Друзі, мої вітання. Трамп зазначив, що не буде запроваджувати нові санкції проти Росії. Про це передає видання сі ен ен. І, власне, Дональд Трамп повідомив журналістам, що не посилюватиме санкції проти Росії, оскільки, за його словами, існує шанс на прогрес. Чи бачите ви цей шанс, бачите прогрес? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях під цим відео. Ну, а ми більш предметніше щодо ситуації в російській економіці, щодо санкцій, які нещодавно були ухвалені проти Росії, будемо обговорювати з виконавчим директором економічного дискусійного клубу. Це Олег Пендзин. Пане Олеже, я вас вітаю.
Я вас також вітаю.
Євросоюз схвалив сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Він стосується майже двохсот кораблів тіньового флоту. Велика Британія оголосила також про сто нових санкцій проти Росії. Це передає уряд країни. І санкції стосуються російського військового, енергетичного, фінансового секторів та тих, хто веде інформаційну війну Путіна проти України. Великобританія та партнери також працюють над тим, щоб посилити верхню межу цін на нафту, ще більш обмежуючи критичні для військової машини Росії доходи від продажу нафти. А, ну от Євросоюз і Великобританія продовжують санкційний тиск на Росію, як ми бачимо. Зокрема, обмежують її тіньовий флот і доходи від нафти. Наскільки це суттєво, суттєві ці обмеження і наскільки вони вдарять по фінансовій, по фінансуванню Росії війни у короткостроковій, давайте так от середньостроковій перспективі?
Ну, дивіться, давайте я буду називати речі своїми іменами, можливо, воно трошечки буде не дуже оптимістично, але для чого Росії потрібний тіньовий танкерний флот був? Для того, щоби продавати російську нафту вище прайскепу, вище максимальної ціни, встановленої країнами джі сім. Нагадаю, максимальна ціна, по якій Російська Федерація легально до сьогоднішнього дня може продавати нафту, це шістдесят доларів за барель. Тоді, коли ціна на світовому ринку нафти марки Юро, марки Brent була десь на рівні сімдесяти двох, сімдесяти трьох, сімдесяти шести доларів за барель, ціна Юралса, тобто Юралс можна було прилаштувати десь за шістдесят п'ять, за шістдесят шість, за шістдесят сім доларів за барель. При прайскепі в шістдесят росіяни активно шукали можливості для того, щоб ховати походження нафти. Вони везли нафту без вказання місця видобутку. Вони везли нафту для того, щоб зробити мікс з нафтами інших походжень і тим самим скрити місце видобутку. Вони шукали можливості для того, щоб прилаштувати нафту дорожче, ніж шістдесят доларів за барель.
Сьогодні ціна нафти марки Brent на світовому ринку шістдесят п'ять доларів.
Угу.
Американський суміш В Т І продається по шістдесят одному долару. Сьогоднішня ціна, легальна ціна Юралса п'ятдесят шість п'ятдесят сім доларів за барель. Як ви думаєте, Росії потрібний тіньовий танкерний флот? Ні. Все те, що сьогодні загружається в кораблі, все це йде по ціні, яка дає можливість легально тому кораблю демонструвати місце походження нафти. Тому е, санкції, про які ми з вами говоримо, про сімнадцятий пакет, які розповсюджені на весь російський танкерний флот, ну, з чисто політичної точки зору, у випадку різкого зростання ціни нафти на світовому ринку, у випадку перевищення ціни нафти Юралс з шістдесяти доларів за барель, цілком ймовірно, коли-небудь може зіграти. Але в сьогоднішній реаліях, сьогоднішніх, ті санкції абсолютно ні до чого.
Угу.
Ну, вони, чому вони були так легко прийняті, чому про них так легко проголосували угорці, словаки, які казали, що ми не будемо голосувати проти російських санкцій, а тут всі проголосували. Та все дуже просто, тому що ті санкції ні до чого. Ті санкції жодним чином не обмежують доступ на європейський ринок трубопровідної нафти. Нафтопровід «Дружба» як працював, так і працює. І як качав нафту російську в Європу, так і качає. Ті санкції абсолютно не чіпляють скраплений газ, який сьогодні Європа отримує від Російської Федерації. Ті санкції не зачіпляють співпраці Російської Федерації з Енергоатомом російським, з Росатомом. Ну, тому, ще раз повторюю, та ми чули вже заяву від наших балтійських друзів, що Європі треба негайно сісти за підготовку вісімнадцятого пакету.
Так.
Нащо було приймати сімнадцятий, коли негайно треба сідати за вісімнадцятий? Політичні речі, фрази про підтримку, але на тлі офіційної відмови Сполучених Штатів Америки для участі в санкційних обмеженнях проти Російської Федерації, я думаю, що вісімнадцятий пакет буде прийматися набагато важче. І більше того, я думаю, що вісімнадцятий пакет буде прийматися в надзвичайно тісному, тісній координації з результатами торгівельних перемовин між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. От давайте я поясню, чому.
Е, що на сьогоднішній момент Сполучені Штати Америки можуть запропонувати Європі в угоді про е, спільні торгівельні стосунки? Ну, європейці зрозуміло, вони грузять туди високотехнологічну продукцію, автомобілі, все останнє. Американці можуть запропонувати скраплений газ. Е, більше того, Трамп вже заявив фразу про те, що Європа має купляти скрапленого газу в рік на триста п'ятдесят мільярдів доларів для того, щоб вирівняти баланс торгівельний між Сполученими Штатами Америки і Європою. Ну, може, йому просто подобається цифра триста п'ятдесят мільярдів. Він її дуже часто використовує. І по відношенню до України, і по відношенню до будь-кого, але е, кого американський скраплений газ може посунути на європейському ринку? Російський скраплений газ. Тому якщо європейці з американцями знайдуть спільну мову на предмет е, активного збільшення скрапленого американського газу на європейському ринку, це однозначно призведе до того, що з, російсь... з європейського ринку піде російський скраплений газ. І в вісімнадцятому пакеті санкцій вони прекрасно введуть обмеження на постачання скрапленого російського газу на європейський ринок.
Угу.
Ну, щоб, щоб ми абсолютно чітко це розуміли, що так воно буде.
Угу. Пане Олеже, уточню. Е, я зрозуміла, що сімнадцятий пакет санкцій, він, м'яко кажучи, слабкий, але е, чи може більший удар, скажімо так, на, по Росії вдарити, якщо понизять цю граничну межу ціни на нафту? Видання Reuters зазначало, що начебто пан Сибіга зазначив, що ми вимагаємо і просимо наших партнерів, щоб гранична ціна становила за один барель тридцять доларів. Зараз ще це шістдесят.
Я не вірю в те, що це можливо,
Чому?
тому що, по-перше, це спільне рішення країн джі сім, де е, дуже активне і потужне місце займає Сполучені Штати Америки. Коли ми почули від Сполучених Штатів Америки, що вони не будуть на сьогоднішній момент приймати участь в будь-яких додаткових санкціях проти Російської Федерації, це відповідь на бажання деяких країн джі сім зменшити, власне, оцей прайс-кеп.
Так.
З такою заявою виходили поляки, до речі, з такою заявою виходили, якщо я не помиляюся, країни Балтії від імені Європейського Союзу вимагати зменшення прайскепу. Але е, американці сказали, ні, ми в це питання втручатися не будемо, а як наслідок жодне рішення джі сім не приймається без е, стовідсоткового погодження всіма країнами. Тому так, ми би, безперечно, хотіли, щоб price cap був знижений. Ну, тридцять це нереалістично, ну хоча б до сорока п'яти, хоча б. До рівня збитковості російської добутку нафти, хоча б.
Угу.
І, до речі, поляки ще рік тому піднімали питання про зниження price cap у до сорока п'яти — сорока семи доларів за барель, і price cap лишився на шістдесят. Тобто сьогодні от така картинка, щоб ми з вами розуміли.
Угу. Е, є інформація від, е, зі звіту Стокгольмського інституту перехідної економіки про те, що економіка Росії слабше, незважаючи на спроби російської пропаганди довести протилежне. І якщо Захід продовжить санкційний тиск на Росію та військову підтримку України, резерви Кремля на полі бою можуть вичерпатися вже за рік-півтора. І це ключові висновки цього звіту про стан економіки Росії, який був підготовлений Стокгольмським інститутом перехідної економіки і презентований тринадцятого травня під час засідання у Брюсселі. Пане Олеже, у цьому звіті зазначено, що реальний стан економіки Росії набагато гірший, ніж демонструють офіційні дані. Наскільки серйозно, на вашу думку, може бути тут викривлена оця от статистика, а, і наскільки вона от, м, впливає, можна так зазначити, на здатність країн Заходу ухвалювати ефективні санкційні рішення? Можливо, питання в тому, що цей сімнадцятий пакет теж був неефективний через те, що не володіють справжньою інформацією щодо стану економіки?
Ой, то я думаю, що всі всім володіють, слухайте. Ніхто на сьогоднішній момент не покладається на російське статистичне відомство. Всі рахують альтернативні цифри, виходячи із купи інших цифр, які сьогодні оприлюднені. Дійсно, російська економіка сьогодні в важкому стані, в них надзвичайно складна ситуація на ринку праці, в них е, після падіння доходів, нафтових доходів, різко збільшився дефіцит бюджету Російської Федерації з одного і три трильйона до три і вісім трильйона російських рублів. У них різко зменшилися залишки в Національному фонді добробуту, який на сьогоднішній момент є єдиним джерелом покриття. Ну, тобто там є купа інших питань. Питання в іншому, наскільки довго Російська Федерація з таким станом економіки може генерувати потуги для відновлення своєї воєнно-технічної бази і воєнної спроможності. І тут я би хотів, знову ж таки, прибрати ілюзії, які сьогодні є в багатьох, в тому числі і українців. Санкційний тиск працює тільки в тому випадку, якщо він є суцільним.
Якщо Європа ввела санкційні обмеження, а Китай повністю відкрив ворота, і через ті китайські ворота в російську економіку йде все то, що недоотримує Російська Федерація від стосунків з Європою, то ті санкційні обмеження не несуть по великому рахунку ніякого серйозного наслідку для, для економічних процесів. На сьогоднішній момент е, Китай повністю закриває потреби російської економіки в тих, в тій елементній базі, в тих комплектуючих, в тих матеріалах, які потребує і не виробляє самостійно російська промисловість. Китай чітко переслідує свої національні інтереси в цій ситуації. Він отримує з Російської Федерації енергоносії по цінах, які менші від світових. Він активно заходить на російську, на Російську Федерацію з точки зору видобутку корисних копалин. Приїзд Сі Цзіньпіня в Москву на дев'яте травня – це точно не був сигнал для китайців чи для сигнал для росіян. Це був сигнал для Сполучених Штатів Америки, що це російська корова – це власність Китаю, і він буде її доїти далі. І те, що сьогодні Трамп намагається своєю поведінкою, не участю в санкційних обмеженнях, обіцянками якихось великих потужних економічних проєктів відірвати Російську Федерацію від Китаю, це не більше, ніж примарна думка в голові Трампа.
Мгм.
По-перше, рівень залежності російської економіки від китайської набагато вищий, ніж на сьогоднішній момент прораховується європейськими аналітиками. По-друге, загальний обсяг китайських інвестицій в російську економіку набагато вищий, ніж на сьогоднішній момент європейських і американських разом взятих. Третє. Здійснюється достатньо потужне проникнення китайців на територію Російської Федерації з економічної точки зору, відкривається купа підприємств на Далекому Сході, в Сибіру. Тобто Китай активно поглинає російські ресурси і активно поглинає економічний суверенітет Російської Федерації. Я, в принципі, не впевнений, що на сьогоднішній момент Російська Федерація вже технічно може відійти від Китаю. Не уявляю собі такого механізму. Тому, як нам, тим більше, ще раз, Я скажу, напевно, достатньо складну думку, але я її скажу. Найбільшим вигодонабувачем сьогодні російсько-української війни є Китай. Він отримує найбільші доходи від цієї війни. Тому, е, якби Китай в дійсності проявив величезний інтерес не просто на словах, а на ділі, я думаю, що ця україно-російська війна закінчилася набагато швидше.
Мгм.
Тому е, давайте не, не будувати собі якихось примарних ілюзій з приводу того, давайте не, не уподоблюватися президенту Сполучених Штатів Америки Трампу, який має ілюзії з приводу того, що Росія на сьогоднішній момент може приймати суверенні рішення без врахування позиції Китаю. Не може.
Мгм. Мгм. Пане Олеже, підсумовуючи те, що ви зазначили, я правильно розумію, що оці всі заяви, які лунають з боку Сполучених Штатів Америки, зокрема віце-президент Ді Венс нещодавно говорив, що Америка хоче запропонувати Росії відновлення а, економічних відносин, з огляду на те, наскільки близька оця співпраця з Китаєм, ну, Сполучені Штати Америки, в принципі, не можуть нічого такого запропонувати, щоб е, змусило Росію переорієнтуватися, ну і, власне, е, відмовитися від Китаю, е, сконцентруватися на співпраці економічній з Заходом і тим самим, не знаю, е, завершити війну.
Ви знаєте, я думаю, що ваше запитання абсолютно справедливе, і мені здається, що ілюзії американців з приводу того, що вони можуть собою замістити Китай сьогодні в російській економіці, є абсолютно примарними. І з точки зору політичного спрямування, і з точки зору спроможності Російської Федерації сьогодні приймати суверенні економічні рішення. Я думаю, що рівень проникнення китайської економіки в російську є настільки потужним, що сьогодні це питання навіть не обговорюється. І то, що сьогодні пропонує Трамп, я думаю, що це не більше, ніж гучні заяви.
Мгм.
Там під ними нема нічого.
Мгм. Е, трошки статистики додам. Проти Росії введено більше двадцяти чотирьох тисяч санкцій з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, це вп'ятеро більше, ніж проти Ірану. Лідером за кількістю введених санкцій залишаються Сполучені Штати Америки, це більше семи і трьох тисяч. Далі йдуть Канада – три тисячі шістсот тридцять дев'ять санкцій, Швейцарія – три тисячі двісті шістдесят шість та Франція – три тисячі двісті шістдесят шість. Найменше обмежень щодо Росії ввели Південна Корея – двадцять чотири та Сінгапур – п'ять. Пане Олеже, які країни, на вашу думку, ще мають такий потенціал для запровадження вагомих санкцій, які от нинішні не, не дають певного ефекту ще?
Ну, я тільки щойно достатньо розлого намагався вам пояснити, як працює санкційна машина.
Е, коли зараз робиться дослідження з приводу комплектуючих тих е, ракет і шахідів, що прилітають в Україну від Російської Федерації, і там раптом знаходяться е, комплектуючі запчастини виробництва Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, а ті е, об'єкти воєнної техніки вироблені у двадцять четвертому році, має бути абсолютно зрозуміло всім, що в Російській Федерації є величезне вікно, через яке це все заходить.
Так.
Так, воно заходить через Китай. Абсолютно спокійно. І Китай на сьогоднішній момент перекриває всі потреби Російської Федерації в тих речах, тих комплектуючих елементній базі, яку Російська Федерація не виробляє. І в оптиці, і в авіоніці, і практично в усіх е, напрямках, які потрібні. Тому говорити про якісь нові санкції від будь-якої країни, при тому, що Китай повністю перекриває всі потреби Росії, на мій погляд, достатньо складно. Можна вводити санкції на е, продаж Російської Федерації тих чи інших е, позицій енергетичних, для того, щоб зменшити доходи Російської Федерації, тому що Китай же для, для Росії це робить не безкоштовно.
Угу.
І це дієвий спосіб погіршити економічну ситуацію в Росії. Але Європа готова відмовитися від трубопровідної нафти? Угорщина і Словаччина готові відмовитися від трубопровідної нафти? Ні. По скрапленому газу я вам сказав, цілком ймовірно, це буде отакий шлях. Є достатньо багато позицій, зокрема нафтових, які сьогодні бере Індія. Індія готова відмовитися від російської нафти? Не, не впевнений. Тому давайте ще раз не будемо тішити себе ілюзіями. Чим менша ціна на світовому ринку на нафту, тим менше отримує доходів Росія. Чим менше Росія отримує доходів, тим менше вона може купити в Китаю. От через такі механізми погіршення економічної стану Російської Федерації, її економіки, цілком імовірне.
Угу. Наостанок, країни Євросоюзу схвалили ініціативу створення оборонного фонду СЕЙФ обсягом сто п'ятдесят мільярдів євро, передає видання Reuters. І за даними видання, фонд передбачає спільні позики та кредити для держав-членів і партнерів, зокрема України, з метою посилення обороноздатності та розвитку оборонної промисловості Європи. Створення цього фонду – це, мабуть, ознака того, що Європа готується воювати, протистояти Росії, я так розумію, вдовгу. І, власне, як ми зможемо скористатися коштами цього фонду?
Європа запізнилася як мінімум років на десять. Це раз. Друге.
То, що сьогодні відбувається в розумінні європейських архітектури безпеки, це реакція Європи на політику Сполучених Штатів Америки щодо виводу американських збройних сил з європейського континенту і зменшення присутності Америки на Європі. Реакція європейських країн, особливо маленьких європейських країн, особливо країн е, Східної Європи, на процеси, що сьогодні відбуваються у стосунках між Європою і Сполученими Штатами Америки, є панічна просто тому, що наші е, великі партнери, країни Балтії, Польща, нарешті почали усвідомлювати, що п'ята стаття угоди про НАТО цілком імовірно Сполученими Штатами підтримана не буде.
Мгм.
І тому в них на сьогоднішній момент різко розвинулося панічний острах з приводу того, що вони, їх просто поглине Росія, поглине Росія. Я просто хочу нагадати вам, що навіть Польща з її кількістю, чисельністю населення, яка, в принципі, співпадає з українською, однозначно не демонструвала би такої звитяги, які б демонстрували українці в двадцять другому — двадцять третьому роках. Та й сьогодні.
Безумовно.
Тому усвідомлення поляків, що Сполучені Штати Америки та й країн Балтії, країни Балтії взагалі щезнуть за тиждень, ну направду. А про Сувалківські коридори навіть говорити не хочу. І оце усвідомлення з приводу небажання американців виконувати зобов'язання по п'ятій статті вимагають від європейців переосмислення власних гарантій безпеки. Оце вони тільки зараз почали чихати потилицю. На сьогоднішній момент в Європі не розгорнуті будь-які потужності по виробництву зброї. На сьогоднішній момент загальний обсяг витрат європейських країн на безпеку власну становить один і вісім — один і дев'ять відсотка від В В П Європи. При тому, що, наприклад, у Сполучених Штатів Америки доходить до трьох з половиною — чотирьох. Європа на сьогоднішній момент дуже повільно розгортається. От тільки після приходу Трампа вони почали реально думати про те, а що їм робити, коли американці не збираються за них вписуватися. До цього моменту вони дуже комфортно жили. Як надовго вистачить європейців? Хоча, подивіться, ми ж маємо з вами дуже цікавий процес. З одного боку, частина європейських політиків прекрасно розуміє про це і починає говорити про спільну архітектуру європейської безпеки без Сполучених Штатів Америки. А з другого боку, дуже сильно активізувалися ультраправі. А що це таке ультраправі? Це закритися у власних кордонах національних, шукати е, з ворогами Європи сепаратних угод, Е, ставати проросійським політиком на кшталт Орбана для того, щоб убезпечити себе від імовірних е, засягань Російської Федерації на їх власну територію. Ну, це повний нонсенс і дурня, цього не буде. І Росія плювати хотіла на всіх цих проросійських політиків. Але е, самозаспокоєння у угорців, у словаків і політиків з приводу таких речей відіграють достатньо негативні речі. До речі, подивіться, які, що вартувало зробити, щоби в Європу, в Європі, в Угорщині, в Румунії прийшов проєвропейський політик. Ну, тобто, а що, а вибачте, будь ласка, подивіться в Німеччині, яка величезна кількість е, ультраправих е, прийшла, ну, мала можливість прийти до влади. А подивіться, що робиться у Франції. Європа фрагментується дуже сильно. І в дуже багатьох думках європейців є, а може краще домовитися, когось віддавши на поталу, аніж шукати е, консолідовані системи безпеки.
Угу.
Так що дуже складний час нас очікує, і дуже складні рішення, напевно, будуть прийматися в найближчі часи.
Угу. Пане Олеже, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим піднятим питанням. Сподіваюсь, нашим глядачам стало більш зрозуміліше зорієнтуватися у цих надважких темах. Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Олеже, я вам дуже дякую.
Дякую.